Доброго ранку, українці і Україна, а також підписчики мого каналу і гості. Третій раз виходжу в сад знімати троянди вам на ранкову каву. А вона получиться обідня кава. От не загружає він у мене і все. От знімаю, знімаю, гляну, а там нема знятого. Вона вчора опять його перечистила, там почистила. Ну, почала у хаті знімати. Вроді воно знімає. Так і ж знялося. Ну, хоч трошки щось зніму, бо мені ж потрібно вам розповісти, про чим я бризкала. Може, я багато, той, так я й так уже менше, бо вже ж менше залишилося, то вже менше ж хожу. З 5 часов оце хожу, ноги б'ю. Ось чотири сезони яка. Прекрасна. Вже аж розсердилася прямо. Вже по всяких этих пройшла, по всіх закутках, везде проходила за цей третій раз. Ось Мері Енн. Теж уже. Теж уже скоро обріжеться. Ну, вона ще вийде на цвітіння. Ця вийде. Вона швидко. А ото які базальниками дуже цвітуть. І от такими, от я зараз от вон покажу, ось дивіться, ну ось <clears throat> оце такими базальниками. Вони вже не вийдуть на цвітіння. Це треба обрізати повністю оцей базальник. Или там, ну це то можна укоротити, а є ж троянди, які повністю обрізається весь базальник. І вона вже на цвітіння ніяк не вийде. І ще хотіла розповісти, ось роса яка. Я вже вся вросилася тут, обросилася, скільки хожу вон. Вон, це торнадо. Прекрасна вона, звісно, з троянд. Вона невелика, сантиметрів 5, але вона дуже-дуже приваблива. Яка, вон, дивіться, вон, як вроді іній на ній сидить. Оце така роса в нас дуже велика. Випала така. Ну, вона кожен день тепер випадає. Воно, як не дощі якісь, <clears throat> то кислотні, то ще якісь, то роса ось. Ось крокус роуз.
Не може, не може він не гавкать. Як тільки той, так він. <clears throat> Принесла його, отого собачку, принесла його з базару, купила за 50 гривень його. Безхвостий такий красивий собака. Як доберман він. Ну, він там смесь добермана з чим-то. Ну, <laughs> принесла його в сумочки, манюсінькому, манюсінькому ящичку. А воно виросло он яке величезне, вреднюще. Ось дивіться, яка ця ще прекрасна. Ну ось. Леонардо да Вінчі. От мені він більше подобається, чим Ред Леонардо да Вінчі. Мені так хотілося цього Ред Леонардо да Вінчі. Ось він, Ред. Ну, все рівно він. Він тупіше росте, чим Леонардо. Леонардо цей взагалі. Он за 2 роки оце який вимахав, махіна яка. А це ось Клод Брасьор. Ось воно. Це Лоранчик, Каброль. Теж весь буде цвісти. Це тут. Ось ця Женев'єв Арсі. Теж, ну, прекрасна. Мені вона подобається. Тілесного кольору такого вона. Ну, от на перший погляд вона мені подобається. Оце ж оте не знаю, що. Оце, оці два кущі, оце мені просто мозок виїдають вони. <clears throat> Оце, от по написаному, це Черрі Блоссом. Ну, вона така є, як і піано. Но вона англійська. Оце ось оце, піано. Ну, вони ж оба одинакові. Ну, просто ж оба одинакові. Підскажіть мені, в кого є піано і в кого є Черрі Блоссом. Що це в мене є? Ось. Ну, одинакові, от. Одинаковісінькі, кущі зовсім одинакові. Такі кремезні, такі гарні кущі. Ну, ось, ось, оце вона, ось, оце піано, ось. Ну, вона ж така ж самісінька. Я раніше, наче это, мені наче вона раніше була, ну ні, ну вона одинакова, вот. От повністю вона одинакова. І обрізається під корінь. Оце, якщо її не обріжеш під корінь, значить, тут цвітіння не буде і буде вона боліюча. Як обрізав під корінь, значить я прийшла до висновку, що на той год, на той рік я обрізаю під корінь.
Це не знаю, що, ну тут нема. Нема написаного, що тут. Ні? А, єсть. А ну що тут оце? Ну ж тепер те грязне, те мокре. Що ж воно є? Це ну? Воно ж загрязнилося все. Не можу я розтой, воно зараз грязне і нічого я не бачу. Там це один кущ. Це ось Шанталь Мір'є. А оце ось який кущ. Я знала цей кущ теж. Ну, не можу його зараз оприділити, бо там я не побачу, що написано у мене. Ось це. Бачите, уже теж обцвітає. Ті ще ні, а ці вже ось, вон вже обцвітає зовсім. Зараз піду ще зніму вам ту красиву, довго не буду ходити, туди не піду на ту сторону. Зніму тут, що цвіте, ось іще. Ось вона цвіте, сірамента. Теж із нічого. Тут ось шакеборг цвіте. Прекрасно теж. Лососева така квітка. Ну, це ось красуня цвіте. Августа Луїза. Базальник тут цвіте її. Ну, її я обрізала. Думаю, що вона іще вийде на цвітіння. Не вийде, то базальник все рівно я тоді, мабуть, залишу, вже не буду трогати його, бо він позже буде розцвітати, він тільки-тільки ще на бутонах. Це ось Таймлес. Ось. Ну, кущ зробив собі, он прекрасний такий. Великий кущ тут. Тут на все місто йому хватить. Ну, то не знаю, яка теж. Ці ось, он ті красиві. Це Deep, вот Deep Impression, а це ось ця. Вон, яка вона. Дивіться, красива ще. Не, вона не бускова, ну вона темно-бускова, є такий бузок теж. Темно такий, ну вона іще і бурякова ж. А це ось великі квітки. Ось дивіться, які вони гарні. Це брати Грім.
Їх мало на це цвітіння вон. Но вони такі крупні, гарні. Вон такі всі. Ось. Не буду я руками брати, бо це ще цвіте Боїнг. Це ще доцвітає. Це ось доцвітає вже теж скоро обріжеться. Може, він ще раз зайде на цвітіння, не знаю як. Ну, обріжу. Я в тому році його теж обрізала так. Він вже ж, у нього нема зелених етих. Базальників просто нема в нього таких зелених. Вони всі вже вистигли. Так що не страшно. Ну, ось красива, звісно, ось. Дивіться, яка вона в росі красива. Пел Ебанденс. Теж кущик. Виріс, виріс, такий гарний став. Такий пухнастий. От не можу, як показують, ну, дві-три билиночки кущ. І кажуть, кущ 5 років. Ну не можу я цього дивитися. Ну не може такий кущ бути на 5 років. Ну зробіть щось йому, щоб він був кращий. Ну, це красота, звісно. Ще цвіте. Фредерік Містраль. Наш. Не знаю, з якої сторони <laughs> заходить до нього, бо сонце вже кругом є. І там, і там. Ага, зараз ще розповім же ж вам, чим же ж я таки бризкала. Бо опять може заглючить, то хоч недовго, може, зніму, то скажу. Так, бризкала я чим? Фальконом цей раз я бризкала. Фалькон 10 міліграм. Вертімек. Вертімек. Що ще я туди додавала? Ага, Актелік. Актелік додавала. Ну, ви додавайте, що може такі подібні. Ну, я от розказую, чим я вас бризкала, наприклад. Актелік. Ну, це ще ж прилипач обов'язково. І додавала цей раз я плантатора 5, 15, 45. Бо багато є на бутонах же ж їх, вони ж будуть ті ж цвісти. Цим уже то все рівно. Їм яка різниця? Там азоту немає, а тільки фосфор і калій їм нужен всім їм трояндам.
Так що бризайте й ви. Це вже остання буде, навірно, з тим, ну, з этими ж з удобреннями, це вже остання буде. Ось дивіться, які вони. Дивіться, які вони тут. Просто чудові. Гляньте, яка краса. Це дівчата в мене залишаться без кави. Будуть пити в обідах каву. Ну що, ну не змогла я той. То я з вечора знімаю. А то з вечора я так уже устала за день вчора, що я чогось не знаю. Ну, якось чи давлення було, ну, вроді давлення такого не було великого. 150 то не давлення, ну якось було мені не здорово, і я вже не пішла. В саду це йдеш, це час тіряєш просто. А я то полила там, пішла вже поздно вечором, то поки гусей вуток загнала. Ось це копакабана. Теж прекрасно вона тут виглядає. Тут ще вон вигляде. Вон чотири вітра. Теж держить вона. Держить непогано, але треба обрізати. Це ось з пепла сошедшая вон, New Fashion. Зовсім під корінь була ж обрізана теж. Ну, пішла. Значить, жить їй в моєму саду. П'єр де Ронсар. Тут он мало його буде, а то вон остальний, вон увесь он базальники гоне. Мені нужні базальники, щоб їх потім розложити на всю эту. А ось джумілія, гляньте, розпускається теж та ж сама зроблена під корень. Ні, я весною багато обріжу під корінь. Це графіня Діана. Ось Шарль де Голь. Теж з-під корня вийшов. Ось він. Ну, буде рости. Хотіла викинути же з саду, ну тепер уже ж не буду. Хай уже тепер він тут. Це Кулвотер. Оцю не знаю як. Десь потерялася. Хоча була вона тут десь, не знаю, що воно.
Це ось Ангела, прекрасніша з прекрасних. Такі вон великі квіти рожеві на сонці повному стоять. Вони не вигорають, не вицвітають, не згорають. Це просто бомбезна троянда, я вам хочу сказати. Ну ось Артеміс. Тут теж, тут в тому році такий здоровенний кущ був, а в цьому році я щось не пойму, я його і не обрізала. Дуже, ну, вон там базальники пішли. Вон великий ще базальник. Вон, дивіться, як вона, а ну туди підійду. Чи видно вам її? Дивіться, яка вона. Дивіться, яка вона класнюща. А ну, так трошки приближу. Дивіться, яка. Це просто казкова. Жасміна. Ну, а та вон аж за воротами вон там. Оце. Оце так воно якось є. Ага, от ще що я вам ще ж хочу ще що сказати. А це пілігрим. Дивіться, який він чудовий. Дуже чудовий. Англічанка, Остінка. Те ще он скільки бутонів на ньому, а тут ще скільки. Ну, йому до осені цвісти. Звісно. Ось красавець теж. Чайковський. Я не знаю, чого я його раніше не посадила в свій сад. Це весняна посадка цього року. Ну, кущ буде, звісно, шикарний. І якраз він буде тут вон з Purple Lodge, якраз така бускова вона із бурячна така вона вон квітка. Із цією білою будуть дуже красиво в парі вони виглядати. Ось теж прекрасна ця Лавсонг. Що колір. Ага, ще що я от хотіла вам оце сказати ще. Будете ви в зиму готувати вже тоді, ви обов'язково попідсипайте свої оці молоді троянди. Першорічки, ну, ті, що саджені весною, восени, попідсипайте. Хто чим підсипає, це ж таке. Хто хвоєпадом підсипає, мій чоловік підсипав постійно, я не можу такого зробити, а зараз і в ліс не той, у кого є хвоя, будь ласка, підсипайте хвоєю. Я землею підсипаю сухою, стараюся, ото понасипаю ці кучки землі туди і все під них.
І буде це хороший захисток для тих. Якщо повністю будете обрізати ви там, это, то повністю можна засипати. Оті, що перше, що осінню будемо сажати, наприклад, от я вам покажу, як будемо ще осінню сажати, і як їх зробити потім. Що їм ще? Можете осінню так зробити буде. Ось дивіться. Ось вона. Це. А що ж це таке? Це той, Чарльз Остін. О, ні, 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 не Чарльз Остін. Чарльз Дарвін. Ось Дарвін. Дивіться, який кущик. Теж хороший собі зробив, теж весняна посадка. З одного билочки пішла. Вообще не вийшло, тільки один-один стволік вийшов. І оце з одного воно пішло. Ось така вона. Вон розпускається, як красиво вона. Ось це Остін тут ще буде у мене красуватися. Діпвотер. Красивий такий кущ. Прямо хоч бери його весь зрізай і став у букет. О, дивіться, яка краса в ньому тут. Він такий зібраний, він довго-довго стоїть. Ну, в цьому році ж хто його знає, це ж з цими тими ось. Ось він, Анрі Дельбар. Тут ось Френсис Блейз. Ось вона. Ось базальники, ось вони пішли цвісти. Тут буде графіня Хандерберг, я її не обрізала тут. Я тільки підлила її хлоркою. Дивіться. Ось, оце я її тільки білізною підливала, отут, оцю. І не трогала. Ту я обрізала там повністю під корінь, а цю ні. Ось вона буде цвісти. Ось уже заходить, ось уже цвіте вона. Он, я її не бачила, дивіться. Уже цвіте вона, вон. Бачите? Бачите, а ви кажете, а що там та білізна, що вона робить? Ага, розкажіть мені. А чим раніше лічили? Самогоном дід лічив. Я первак гнала ще це, і самогоном він лічив. Під кожну троянду підливав самогона. Ото чим лічилося ще. Профілактика була капітальна. А чим раніше, чим було лічити? Кроме этого, для колорадського жука раніше нічого не було. Ну, тим ото бризкали по тому, щоб тлі не було. А то він то табаком теж тлю виводив, табак сипав по тому, це теж гарне. Ну, десь не знайшла я табака. У мене був, і я десь я в тому році посипала, і оставався він у мене. Ось.
Луї де Фінес. Ну. А потім я не знаю, де я його діла, ну не знаю. Оставався, ну немає його. Ось іще Лаві Лакота тут. Вон вона. Ось базальники там будуть цвісти на двохметровій висоті. Ну, висока, гарна, статна і широка, і кущ великий, он широкий. Ну так, будемо вертатися, бо знову він може у мене не той. Ось Ерік Таберлі, вон який теж красунчик. Дивіться, який красунчик. Машка тут ще теж якась літає ж, от. Все бризгається. Це Кроненбург. Все так бризкається. Тщательно. Стільки разів і все рівно. Ось Крокус Роуз, тут вона. І все рівно, як не там Бенджамін Брітен, то там теж слабо дуже цвіте, в тому році він гарно. Ну нічого, він дав базальники вон високі, я їх залишу. На тому році на тих базальниках будуть, перше цвітіння буде ошеломительне. Мамі Дітьєр це. Ось уже і тут розцвітає, на тому, ось тут вона цвіте. Ну, все, дівчатка, все вроді сказала. Проте сказала, що підсипати сказала ще, що ну, спомню і ще скажу. Ну, дуже красива ця троянда. Як вона на той рік себе поведе, ну в цьому році мені вона подобається. Це Пел Ебандез. Це ось Кнокс, це ось априколка. Вон яка теж вона така, ну, просто квіткова вона. Ну, вона така весела дуже. Ну, а це ось на такій ноті красивій завершу вам свою розповідь, свою прогулянку. Бо ще ж треба загрузити, щоб вам ще кави попити. Спасибі, хто заходить на мій канал, хто підписується, хто стає спонсором. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь, щоб в рекомендацію йшов канал і просмотри відео це. Спасибо, до нових зустрічей. Все буде Україна!